Воїни десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» отримують сучасне обладнання. Його придбали за кошти Івано-Франківського обласного бюджету в межах програм підтримки військових формувань. Загальна вартість – понад один мільйон двісті тисяч гривень.
Це товарно-матеріальні цінності, які закуплені з обласного бюджету. А саме сім штук в кількості – це виносні антени, відповідні такі підсилювачі сигналу для квадрокоптерів на шістсот дев'яносто тисяч гривень. І також позаду нас ви бачите квадрокоптери п'ятдесят штук на загальну кількість п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Це все, що закупила військова адміністрація в співпраці з обласною радою за програми, які створені в області, і ті програми, кошти яких спрямовані на підсилення Збройних сил України, а саме військових формувань нашої області.
Заступник командира бригади «Едельвейс» Даніяр Петрюк каже, втішно, що люди розуміють та пам'ятають про потреби військовослужбовців у цій боротьбі.
В нашій бригаді воює, напевно, на сімдесят відсотків це прикарпатці, і це найбільш мужні воїни, які знають, чого, чому воюють. І дуже приємно зустрічатись з органами влади, надзвичайно приємно, які передають дрони, антени. Я, може, неправильно щось скажу, але деколи, е, от чому в Донеччині війна, так? А зараз навіть їдеш поближче ближче до лінії зіткнення, ну, можливо, так треба, але там роблять дороги. Дороги треба робити. Але, ну, а тут, де, ну, відносно, відносно, бо зараз миру ніде нема, люди розуміють і підтримують, тому тільки вдячність.
Очільниця області каже, сьогодні найчастіше від захисників надходять запити про потребу саме в дронах різних комплектацій та найменувань. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».